Перше, що стосується пільг і компенсацій. Я прошу українців звернутися у відділи соціального забезпечення для отримання пільги і компенсації і для оформлення субсидій. Загальний обсяг в бюджеті ми виділили 8,8 мільярда гривень. 3,8 вже використали, 5 є до кінця поточного року. Я прошу, дорогі українці, ті, хто підпадають під пільги і субсидії, зверніться, будь ласка, невідкладно в управління соціального захисту для оформлення державної допомоги. Друге. Ми переглянули нормативи споживання природнього газу і електроенергії. Що було? Облгази списували на населення 10 кубів газу, що начебто населення його споживає за пільговою ціною. Ми провели дослідження, до речі, з нашими іноземними партнерами по домогосподарствам. І з'ясувалося, що норматив, який був встановлений майже 20 років тому, завищений всього-навсього майже наполовину. Фактичне споживання газу 6 кубічних метрів. А оцих 4 кубічних метра, які списували на населення, продавали уже не населенню, а продавали промисловості і іншим суб'єктам за комерційною ціною, яка в разів 10 вища, ніж ціна для населення. Такий бізнес. На населення списали, а промисловості продали. І гроші пішли по кишеням. З огляду на те, що ми переглянули нормативи, я прошу Людмилу Леонтівну, Олександра Віталійовича подивитися на реальність рішення по третій хвилі компенсації для населення. Тобто у нас є компенсація, яка запроваджена з 1 липня, субсидія, яка запроваджується з 1 жовтня, і третій варіант. Або проіндексуйте грошові доходи для найменш малозабезпечених, Або запропонуйте інший варіант компенсації у зв'язку з ростом цін і тарифів. Тобто ресурс певний з'явився. Це десь до 2 мільярдів гривень. Перерахуйте. Тепер подивіться, який варіант прямої допомоги. Тепер увага кому? Ми всім допомагати не можемо, тому що це буде неможливо з точки зору фінансового ресурсу. Ми повинні допомогти непрацездатним, ми повинні допомогти найменш малозабезпеченим. Що стосується пенсіонерів, то ми повинні допомагати тільки тим пенсіонерам, які не працюючі і мають дуже низький рівень пенсій, інваліди і ті люди, які потребують допомоги держави.